Путін вибухнув низкою заяв проти України. Він закликав запровадити так зване зовнішнє управління, провести вибори і пригрозив військовою поразкою. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Російський диктатор Володимир Путін запропонував встановити, мовляв, тимчасове управління в Україні під егідою ООН і західних країн, щоб, цитую, привести до влади дієздатний і такий, що має довіру народу, уряд, з яким Росія, мовляв, зможе підписати мирний договір. Пряма цитата. Можна було під егідою ООН, США, з європейськими країнами, зрозуміло, з нашими партнерами і друзями обговорити можливість введення в Україні тимчасового управління для того, щоб провести демократичні вибори, сказав Путін під час спілкування з моряками атомного підводного крейсера «Архангельськ». За його словами, підписані з новою владою України документи, цитую, будуть визнані в усьому світі і будуть надійними, оскільки зараз Росії, мовляв, незрозуміло з ким укладати угоду. Також він заявив, що вибори президента України минулого року не проводилися, а отже, Зеленський начебто не може вважатися легітимним главою держави. Про те, що за воєнного стану вибори не проводяться, Путін зробив вигляд, що забув. Якщо він сам нелегітимний, то всі інші теж. Глава Кремля також стверджує, що Росія володіє стратегічною ініціативою по всій лінії фронту і може, мовляв, розбити Збройні сили України. Пряма цитата. «Я ще нещодавно говорив, ми їх дотиснемо. Є підстави вважати, що ми їх доб'ємо», заявив Путін. За його словами, російська армія окупувала дев'яносто дев'ять відсотків території Луганської області, а також понад сімдесят відсотків території Донецької, Запорізької та Херсонської областей. Росія, цитую, поступово, не так швидко, як комусь хотілося б, рухається до досягнення заявлених цілей військової операції, і український народ, мовляв, має усвідомити, що російські сили, цитую, набирають оберти, діють дедалі ефективніше, сказав Путін. Водночас він заявив, що виступає за врегулювання конфлікту мирним шляхом, але, цитую, тільки не за наш рахунок, оскільки безпека Росії, мовляв, має бути забезпечена тривалу історичну перспективу. Тим часом в Офісі президента України відреагував на заяву Путіна. Радник президента з комунікації Дмитро Литвин сказав, що Путіну слід випити пігулок для запуску мозгової активності, якщо він досі не розуміє, з ким потрібно співпрацювати, щоб завершити війну. Цитата. Якщо Путін знову намагається зрозуміти, з ким йому потрібно співпрацювати, щоб серйозно просунутися в напрямку припинення цієї війни, можливо, йому варто просто ковтнути пігулок, щоб запустити мозкову активність, якщо такі пігулки ще мають на нього якийсь вплив, написав Литвин. Він також наголосив, що за останні двадцять чотири години було підтверджено щонайменше два російських удари по українській енергетичній інфраструктурі. Цитата.
І це ще не маючи повних звітів за день. І запобігання подальшим подібним атакам – це те, за що відповідають наші партнери, підкреслив Литвин. Путін робить усе, щоб затягнути і зірвати шлях до миру. Саме тому він висуває божевільні ідеї, вважає керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о Андрій Коваленко. Звузити його поле для маневрів можливо через жорстокі економічні обмеження для Росії та посилення України. Сподіваюся, що це стане зрозуміло, якщо до Великодня Росія не припинить вогонь, сказав Коваленко. На його думку, Кремль планує наростити кількість атак на Україну, а також цілеспрямовано працює на ослаблення США за президентства Трампа. Фактично, Путін принижує Трампа і робить це свідомо. Він б'є по енергоінфраструктурі далі і висуває нові божевільні умови. Його пропагандисти на ефірах сміються над командою Трампа, а самого президента США називають ворогом та балакуном. Вихід з-під санкцій ер еф потрібен лише для того, щоб були додаткові інвестиції у війну. Зараз Росія щодня атакує шахедами і збирається наростити кількість ударів у найближчі місяці. Її головна мета – дискредитація США на світовому рівні. На слова Путіна про так зване тимчасове управління під егідою ООН відреагували і в Білому домі. Представник Ради нацбезпеки Білого дому, відповідаючи на запитання щодо висловлювань Путіна про тимчасову адміністрацію, заявив, що система управління в Україні визначається її конституцією і народом України. Цитує Reuters представника Білого дому.